Лідери європейських країн хочуть схилити Трампа на свій бік і обламати Росію в усьому, так сказав Пєсков. Тому я сказала, що навряд чи колись Путін буде говорити з європейськими нашими партнерами або ж з європейськими лідерами.
У них розрахунок на те, щоб схилити Трампа до своєї позиції. Якщо позиція Трампа все-таки досить нейтральна, і він справді займається питаннями врегулювання, то у них відверто проукраїнська, і, напевно, основна траєкторія їх роботи спрямована на те, щоб обламати Росію у всьому. І вони хочуть схилити Трампа на свій бік.
І хоче схилити Трампа на свій бік. Європа і Україна хоче схилити Трампа на свій бік, а Трамп хоче, щоб це якось завершилося і нічого більше не хоче, окрім, звісно, грошей і можливості заробітку. З цим він їздив на Близький Схід. Це він пропонував Путіну в особистій розмові, яка тривала 2 години. Ну і на це він натякнув Україні, що у разі, якщо або коли війна завершиться, то, відповідно, Україна матиме можливість також торгувати з Сполученими Штатами Америки і заробляти на тому більші гроші, ніж має зараз. Чому також? Тому що, я ще раз нагадаю, він це саме пропонував і Росії. Щоправда, пообіцяв, що зніме санкції і Сполучених Штатів, і нібито домовиться про те, щоб зняти санкції і європейські з Росії для того, щоб налагодити спільну співпрацю, ну і, відповідно, спільний фінансовий механізм роботи. Ну і от це також Путіну було обіцяно як цукерочка. Ну і от Інститут вивчення війни при цьому каже, що Росія може висунути ще жорсткіші вимоги, якщо Україна піде на поступки. Тобто під час переговорів у Стамбулі російська делегація вже заявила про наміри захопити Харківську і Сумську області, а також вимагала передати Росії повний контроль над Луганською, Донецькою, Запорізькою та Херсонською областями. А в Інституті вивчення війни зазначають, що Москва використовує тему переговорів як інструмент тиску на Україну і на Захід. Ну, знову ж таки, вони можуть вимагати все, що завгодно, питання тільки в тому, на яких, не те щоб умовах, а з чого б то раптом, та, ви вирішили, що ви можете вимагати від України те, що ви не те, щоб не захопили, а те, до чого ви, в принципі, не маєте жодного відношення. Знову ж таки, та, ну, давайте уявимо, теоретично завтра Путін може внести чергові зміни в свою конституцію і вписати туди ще Харківську і Сумську області.
І на наступних перемовинах вийти і сказати: ми вимагаємо, щоб Україна нам повністю передала під контроль Харківську, Сумську, Запорізьку, Донецьку, Луганську і Херсонську області. Що від того зміниться? Абсолютно нічого. Кажуть, що не існує ніяких конкретних термінів для підготовки меморандуму з Україною щодо припинення вогню. То меморандум буде, але коли він буде, побачимо, побачимо, сказали в Кремлі. Ну і виходить так, що якби ми знову-таки хотіли якусь конкретику, то термінів немає і бути не може. Всі хочуть зробити це максимально швидко, але весь диявол, каже Пєсков, ховається в деталях. Ні, диявол ховається в бункері на Валдаї і інколи виходить до Зарубіна розказати кілька слів, як пройшла нарада або ж розмова з Трампом. От і весь диявол, скажімо так, а не в деталях він там ховається. Ну і речник також додав, що Росія зацікавлена в усуненні першопричини конфлікту і якнайшвидшому врегулюванні ситуації. Перша причина конфлікту, як ви пам'ятаєте, в тому, що Україна існує. І, відповідно, цим дуже не подобається Росії, тому Росія намагається зробити все від неї залежне для того, щоб Україна перестала існувати. Це і є перша причина конфлікту. Вони настільки хочуть воскресити труп совка, що все, що до совка наразі не входить, відповідно, є першопричиною конфлікту. Тому Путін і прийшов з війною на територію України. Йому не потрібна територія, як ми бачимо, йому не потрібна інфраструктура, яку він знищує. Йому не потрібно вмовити українців згадати, що таке Совєтський Союз і як там добре жилося, тому що він бачить, що ніхто не чекає тут Росію і ніхто її сюди не кличе, відповідно, а всі дуже негативно 3 роки налаштовані проти Путіна, що би він не робив при цьому. Він намагається обстрілювати українські міста, обстрілювати мирне населення, все намагаючись підвести це мирне населення до того, щоб вони закликали президента Зеленського зупинити війну. Ну а у підсумку бачиш, що тільки ненависть породжує до себе і нічого більше. Тому з першопричинами конфлікту розібратися буде не те, щоб дуже складно, а неможливо, тому що Україна стояла і буде стояти, а все решта мине. Першопричиною конфлікту є те, що Путін ще й досі живий. Можливо, це питання врешті вирішиться, і тоді перша причина конфлікту буде теж усунена. Але, знову ж таки, якщо в Кремлі кажуть, що ніяких термінів немає, то, відповідно, нічого дивного в цьому теж немає. Бо Коли у Трампа спитали, чи закликав він Путіна до 30-денного припинення вогню за ці 2 години розмови, та він каже, він нічого не сказав, він просто не відповів на це питання, він просто його проігнорував. Американський президент заявив, що війну в Україні потрібно просто якось завершити, і також повторив, що щотижня в боях гинуть до 6 тисяч військових і що війна не почалася би, якби він, звісно ж, був би президентом. Але ми про це би ніколи не дізнаємося, тому що історія би немає. Історія вже така, яка вона є, і склалась вона так, як склалася.